Дівчата і хлопці, сьогодні ми з вами приготуємо смачний салатик. Такий там незвичний, е, господи, як воно, склад, але дуже смачно. Для цього нам потрібен буде кисломолочний сир, яйце, ну, яйця варені, помідор, огірок, зелена цибуля, кріп, часник, майонез. Ну і все. А, і м'ясо, м'ясо куряче. У мене варене, ви можете взяти як шинку, так і ковбасу, що вам заманеться. Можете е, навіть брати балик там е, копчений, там, чи, ну, це за бажанням. Так, беремо сир, додаємо сюди сіль, все це за смаком. Так, додаємо сюди кріп, так, міленько нарізаємо його. Так, беремо цей кріп, додаємо сюди до сиру. Тепер сюди вичавлюємо часничок. Так. Надавлюємо сюди трішечки зовсім, ой, впала моя кришечка, майонезу. Коли добре його перемішали, цей сир, беремо його і ложимо. Це я роблю в формі, ви як хочете, <laughs> можете просто там якісь піалочки. Так. Це салат, салат легкий і дуже смачний. Отак. Так, тепер беремо м'ясце наше і отак от його розбираємо на такі волокна. Можете порізати, це за вашим бажанням. Я різати не буду, отак от положу. Так мені. Ви ж зрозуміли, що цей салат робиться слоями. Так що. І так м'ясце наше виложуємо до кінця. Не видно, я так ложу отаку. Тепер беремо і я так зробила цей і майонезом отак от. В общем, кожен е, слой будемо мастити майонезом. Тепер беремо огірочок. Так от його. І ріжемо такою соломочкою. Отак.
І ложимо сюди. Отак. І теж змащуємо майонезом. Так, тепер беремо наш помідор. Але помідор е, краще не брати середину. Ну, якщо поріжете, просто виберіть лишню, там, де сімена, щоб поменше було у вас рідини. Отак. І ріжете його теж отак от соломочкою. Так, тепер наш помідор викладаємо так гарнесенько. Отак. І теж майонез. Тепер беремо наше яйце і натираємо його. Це теж яйце зверху сіточкою робимо із майонезу. Так. Міленько нарізали так. Беремо нашу цибулечку, присипаємо. Отак. Мені помічниця мені допомагає. Ось такий він у нас вийшов. Ми ще й трошечки збоку посипали цибулькою. Так що, така красота. Якщо вам сподобався рецепт святкового салату, цей салат зазвичай роблять на Великодень. Так що салат до Великодню, ось так ми його називаємо. Якщо вам сподобалось, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.